Сьогодні ми проводимо тиждень STEAM освіти. Природничий цикл. Проводимо досліди.
Я бджілка Майя. Я сьогодні прилетіла до вас, бо дізналася, що ви сьогодні досліджуєте мед та бджіл. Мені дуже буде цікаво.
Виявлення домішок.
Тобто дослід перший. Що ми беремо?
Набираємо двадцять грам меду в банку.
Так, баночку.
Додаємо двадцять мілілітрів води
Угу.
і розмішуємо.
Так. І що відбувається?
Якщо тут є грудки, то мед неякісний,
Тобто, що можна сказати, який висновок? Що є домішки.
що є домішки.
Покажи, будь ласка. Так, є домішки, так. Зараз діти повторять цей дослід, так? Добре.
А я
Смачний медок натуральний, правда? Всі потрошки попробуйте, дайте можливість іншим.
Він невидимий, але дуже смачний.
Дуже смачний, да?
Він прям
І тягнеться так, да? А пилок який теж корисний. Але діти, у всьому, у всьому має бути міра.
Да, я дві булочки Міра.
Да, будь ласка. Особливо е, в, в тієї дитини, в кого алергія.
Ой, я да, тільки це
Ви мені нагадуєте тих бджілок, які на вулик налетіли.
День другий. Технології. Використання сучасних засобів.
Бджола Божа мушка, а, ч- а пасічник Божий чоловік.
Бджіл водити, не розкривши рот ходити.
Яка бджола, така й матка. Бджілка мала, та й та бореться.
Бджола медом платить ведмедеві данину. Бджоли Боже створіння.
День третій. День мистецтва.
День четвертий. Технічна творчість, конструювання і моделювання.
День п'ятий. Математика. Обчислення. Розв'язування задач при створенні проєкту. Досліджуємо бджіл.